Получається, мені треба Zoom перенести. Е, наш Zoom.
Треба демонстрація. як, е, Блін, знаєш що?
Що?
Треба учитися O B S настроювати, бо ти в O B S можеш обрізати конкретні куски екрану, які тобі треба. Условно, от у нас дві картинки, е, і ти в O B S можеш вибрати, що ти, типу, оцей прямокутник тільки ви- обираєш, і там поставити його на фон якоїсь трансляції, коротше. Бо воно так трохи топорно виглядає.
Угу. Так, ну трансляція завершена. Якщо я зараз дам. Якщо я зараз дам поширення екрану.
Да, тобі треба поширення екрану, конкретно зума.
Ось екран два я його поширив. А мене видно?
А ти мені посилання дай.
Копірувати. Я тобі зараз скидаю. Я тобі скидав посилання, я закриваю ТГшку.
Я бачу тільки тебе і графік. Тебе і графік. О, я поняв, мені наушники треба врубити. О, я поняв, мені треба.
Анжелік, перенеси свій телефон, будь ласка. Зайди в YouTube до мене на канал.
В отдельному віконці. Я думав, що це трохи по-другому буде.
Отак лучше?
От, а включи тепер, бачиш. М, Щас. М, Сделай в зумі, щоб ти не так показувався, там можна настройку зробити. Е, Вид зверху там такі точечки. Наведи, і там бачиш біля щита якась фігня є.
В отдельном віконці. Я думав, що це трохи по-другому буде.
Сейчас, секунду. В зуме три точки, да?
Ні, е, наведи на іконку зума.
Ось. Навів.
Wave зверху, зверху. Ні.
View.
Біля... Прибери звідти курсор. От, да. І тепер вибери вид, там, де дев'ять квадратиків. Галерея.
Мгм.
Gallery. І розтяни сам зум в бік. От. Все, так чот. Розтяни, щоб ми прям великі були, а свою вебку із самого стріма прибери, бо в тебе два.
А як веб виключить?
Це вже до тебе запитання.
Ха! Добрий вечір. Видно і Сашу, і Віталію, і графік. <laughs> Супер. Е, щас.
Ще посилання нікуди не злив, вже є.
Уже є люди, да, приятно. Е, а я не знаю, як мені відключить.
Тобі на самому Ютубі в трансляції нас- налаштування виключить вебку треба.
Діло в тому, що я не знаю, як це зробити.